Доброго дня, шановні батьки та дітки! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ми поговоримо про одного чудового поета та письменника, якого звати Тарас Григорович Шевченко. Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати, вірші складати. Лиш не мали батьки змогу його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати, у дяка працювавши, мудрості вивчати. Але тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати та пішов навчатись. Та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово.